Добрий день, шановні колеги. Ми продовжуємо наш рух за самоврядну Україну. Ми продовжуємо рух за найкращу країну в світі. Це наша мета. І одніє, одним із головних напрямків, головних цеглинок створення такої України це є громади, місцеві громади. Це є люди, які живуть на, на території цих громад. І от ми вже сьогодні четверте заняття, Микола Миколайович, проводимо вже ж, так?
Так.
Четвертий семінар проводимо. Проводимо семінар, який називається «Лідери громад», і веде його Сергеєв Микола Миколайович. Микола Миколайович, будь ласка, вам слово. Модеруйте.
Вітаю всіх. Слава Україні! Вперед до перемоги скорішої. Дійсно, у нас започаткований такий цикл семінарів конференцій, який є вступом до практичної освітньої програми «Лідери громад». Це практично. Ми запускаємо такий цикл, і ми взяли для себе зобов'язання за місяць, за два долучити до цього процесу найбільшу кількість людей, ну, найбільшу кількість громад. Ми сьогодні раді, що до нас долучаються отак от завдяки таким періодичним і постійним нашим прагненням долучаються нові люди, чарівні жінки, активні. Сьогодні від міста Буча долучились до нас. Я хотів би сказати, що те питання, яке ми піднімаємо, ну, ще раз я повторю, зараз ми готуємося до практичного втілення проєкту «Лідери громад». І зараз ми піднімаємо те і розглядаємо коротко те, що ми будемо втілювати саме в ваших громадах. Пропонуємо саме втілювати, щоб ви знали про ці тематики. І от дійсно тема моделі статуту територіальних громад, вона дуже важлива. І сьогодні я планував провести конференцію цю. Ви знаєте, що у нас видно екран, да? Я розумію так, що видно. Анатолій Константинович, що у нас є головний вектор діяльності нашої національної спілки «Рух за самоврядну Україну» – це побудова найкращої країни в світі. А побудова найкращого життя в країні – це побудова життя в кожній українській громаді, бо ну, неможливо десь от місто Буча, наприклад, буде жити нещаслива громада. А що в Києві будуть жити тоді щасливо? Ні. Тобто і якраз завдання наше, нашої спільноти і завдання проєкту «Лідери громад» об'єднувати людей і показати їм, що для того, щоб не казати віртуально про країну, що потрібно в першу чергу звернути увагу на свої громади і розвивати свої громади.
Тематика статутів територіальних громад дуже важлива. Ще раз наголошу, що ми міняємо, от бачите, дуже відрізняється, тут спеціально прибираю статути територіальних громад, а давайте приберемо слово територіальне і подумаємо на те, що громада, вона існує природно, а може є модель і статутів просто громади. І я хочу сьогодні наголосити про те, що ми змінимо, вирішили змінити формат проведення і ті конференції. Ну, з'ясувалося, що м, на конференції повинні бути були в мене дуже поважні два долучені мої опоненти, це і Богдан Колос, і Олексій Харченко. Але субота з'ясувалася не дуже зручний час для того, щоб проводити такі конференції. Тому ми по суботам будемо о дев'ятій годині, я буду в записі давати або в прямому ефірі, рефлексію тих питань, які ми будемо розглядати на конференціях в понеділок. В понеділок на дев'ятнадцяту нуль нуль. Сьогодні я дам анонс такої конференції, і ми перенес-, перенесемо всі наші е, подальші спілкування, заняття на понеділок. Кожен понеділок о дев'ятнадцятій нуль нуль ми будемо проводити година або півтори години. Спочатку тематика головна конференції, обговорення коротке, і потім на протязі неділі люди будуть задавати питання. Питання стосовно цієї конференції. Будуть писати, у нас є мейл, я вкажу його в понеділок, «Лідери громад», він також теж називається «Лідери громад». У нас є телеграм-канал «Лідери громад і рух за самоврядну Україну», тобто і там будуть розміщуватися ці конференції. І ми будемо пробувати робити отакі відповіді. Ви бачите, що у нас хитало наше суспільство, і ті громади, вони не могли знайти і не можуть досі знайти відповіді. Бачите, чорні полоси, ми все геть, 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 чорна полоса. А де ж оця біла полоса? Які питання стоять для того, щоб знову підняли питання в Бучі, не все гаразд, актив знов, і може він вже не буде виходити і казати Зелю геть, або Януковича гнати, там, ну не дай Бог, щоб він, він не повернеться вже, у нас суспільство прокинулось нарешті все, і прокидається все більше активу. А як цей актив знайти і об'єднати? І от саме постає питання моделі і статутів територіальних громад, і оновлення цих статутів територіальних громад. І я анонсую те, що ми будемо розглядати. І може постає питання не тільки оновлення, а моделі статутів громад, вони повинні з'явитися, бо в більшості їх немає. А це дуже важливе питання для нас, тому що це питання, яке вирішує життя не тільки всієї країни, а країна починається саме з громад. Це це питання, яке вирішується на рівні самої безпосередньої громади. І потрібно, щоб не країна, яка у нас іноді кажуть, ну, Печерські холми – це країна, і вони живуть дуже гарно. А ми, от саме ми, громади, повинні е, зробити все для того, щоб ми жили нормально. А Конституція і статути територіальних громад – це, давайте думати, майже дорівнюють, бо статути територіальних громад, може, для когось вони і більше значення мають. Може, не потрібно міняти Конституцію, а спочатку розібратися зі своїм внутрішнім життям. Тобто анонсую, що от понеділок, дев'ятнадцять нуль нуль, ми будемо розглядати питання, яку роль відіграває концепція статутів, чому потрібно змінювати модернізацію робити місцевого самоврядування. Це зміна свого життя на краще. Концепція статутів повинні передбачати розвиток громад по ключовим напрямкам, і перше – це підвищення якості життя. Як це робити? І чому саме яка відіграває роль статуту, оце почнемо ми розглядати в понеділок. І я запрошую ще раз, ми зміня-, змінимо цей формат. Запрошуйте своїх друзів, запрошуйте знайомих, запрошуйте актив. Ми почнемо такі практичні дії. Так що переносимо на понеділок наші тепер суботніші зустрічі. Я бажаю всім гарної суботи, гарної неділі і почнемо працювати по-новому. Так що на сьогодні дякую всім за увагу, дякую за долучених. Пане Анатолію, завершуйте.
Е, я так,
Да, я готовий відповісти на питання, будь ласка.
я вам дякую. Е, тоді ви мені скинете посилання, чи як мені в понеділок е, зайти на дев'ятнадцяту годину?
Те ж саме посилання, воно працює постійно.
Ага.
Тобто ви просто по тому ж посиланню в дев'ятнадцять нуль нуль заходите, ми працюємо.
Все, я зрозуміла. Все, я дякую. Гарних вихідних тоді до понеділка.
Дякую вам, дякую всім, пане Анатолію.
На все добре, до побачення.
На все добре, пані Ганна.
Щасливо.
І ще одна пані Ганна, теж вам дякую. До понеділка.
Дякую. Намагалась говорити, мабуть, мене не чутно?
О, зараз чутно. Кажіть.
А, слава Богу. Ну, мене цей підхід дуже м, дав надію велику, що не вперлися ми в, в змінити Конституцію, не знаючи навіть, до чого це може привести, а саме е, вирішили е, діяти, розробляти <clears throat> інші механізми для громад. Дякую вам дуже.
Дякую вам. Гарних вихідних.
Дякую, Микола Миколайович.
До зустрічі.
Дякую, Микола Миколайович. Дякую всім. До зустрічі в понеділок о дев'ятнадцятій. Слава Україні!
Героям слава.
Да, слава, гарного дня, до побачення.
До побачення.